Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти в гру "Від чого буває пожежа". Будьте уважними. Чи буває вогонь від гри з сірниками? Чи буває пожежа від того, що сердиться мама? Чи буває пожежа від користування несправними електроприладами? Чи буває пожежа, якщо без дорослих палити багаття? Чи буває пожежа від того, що ввімкнута праска стоїть на речах? Чи правильно, якщо з'явився вогонь і дим, то дзвони 101? Чи загориться стілець під учнем, що крутиться? Чи може загорітися телевізор? Чи правильне прислів'я "з маленької іскри великий вогонь"? Чи можна вогонь залити водою? Чи виникне пожежа, якщо сушити білизну над плитою? Молодці, малята! Ви правильно відповіли на всі запитання. Будьте обережними та пам'ятайте, що сірники – це не іграшка для дітей.